Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні хочу вам показати ось такий цікавий візерунок зірочки, який гарно в'яжеться і в поворотному в'язанні, і в круговому. Досить легенький. Рапорт візерунку складається всього з 4 рядочків і 4 петель, плюс одна петля для симетрії, плюс 2 крайні. Для цього я вже набрала 23 петельки на спиці і один рядочок пров'язала виворітніми. Ось. Тепер розпочинаємо з перший ряд. Першу петельку знімаємо, крайню, потім одна лицьова пров'язали, потім у нас іде 3 петельки, пров'язуємо разом. Ось 3 петельки, бачите, як пров'язуємо разом, витягли ниточку, але ми їх не знімаємо з цієї спиці, вони тут так і залишаються. Робимо накид. І знову ж таки в ці самі 3 петельки ми ще раз пров'язуємо лицьову петлю. Ось так. І у нас виходить так, що ми з 3 петель пров'язуємо 3. Ось вони у нас на спиці. Тепер ми їх знімаємо. Ось що у нас виходить. Одна лицьова. І знову повторюємо те ж саме. 3 петлі пров'язуємо разом. Захопили, протягли. Не скидаємо їх з спиці лівої. Зробили накид. І знову ж таки 3 разом протягуємо, а тепер уже ми можемо знімати. Коли у вас з 3 петель вив'язано 3, ми тоді знімаємо. Одна лицьова. І знову ж таки 3 петельки разом. На лівій спиці залишаємо в'язанечко, робимо накид. Знову 3 разом пров'язуємо лицьовою, і вже тепер ми можемо скинути ці петлі. І так ми пров'язуємо до кінця ряду.
Так, дов'язали до кінця ряду. Ось що у нас виходить. Далі, наступний рядочок, другий. Ну, він вже у нас фактично третій, але це у нас перший у нас був, якщо ви в'яжете круговими рядами по колу, то ви в'яжете його перший рядочок лицьовими, і тоді вже приступаєте до одна лицьова із трьох вив'язуємо три. І наступний рядочок ви в'яжете лицьовими також. Якщо ми в'яжемо поворотними, так як у нас, то ми перший рядочок пров'язуємо виворітніми, другий по візерунку, який ми тільки що в'язали, і третій ми в'яжемо вже також виворітніми петлями. Виворітніми пров'язуємо до кінця ряду і зустрінемось на початку наступного. І так, наступний рядочок. Одну петлю знімаємо крайню, пров'язуємо дві петлі лицьовими. Якби у нас тут була зірочка, то ми б зробили з них зірочку, але в нас її немає, тому в нас ідуть тут лицьові петлі. Далі, третя петелька – це серединка нашої попередньої зірочки. Це буде знову ж таки лицьова петля. Тепер дивіться, у нас ось те, що йшла лицьовою постійно, це у нас буде центр нашої зірочки. Тепер з оцих трьох ми пров'язуємо три петлі лицьовими. Ви зараз все зрозумієте, це досить легко і зручно. Він фактично, цей рядочок, такий самий, як у нас був перший рядочок, той, що ми в'язали, але трішки в шахматному порядку. Зірочки наші будуть з'їжджати. Ви зараз побачите, я вам покажу на нашому зразочку. З трьох пров'язуємо 3. Тут у нас одна лицьова. І якби у нас йшли петлі далі, Далі наш візерунок, то ми б тут в'язали ще зірочку, але в нас уже тут не вистачає петельок, тому я їх просто пров'язую лицьовими. Так, наступний рядочок пров'язуємо виворітніми і зустрінемось в наступному рядочку. І так, починаючи з четвертого рядочку, ми будемо пров'язувати як перший, ну тобто другий наш ряд. Перший ми не рахуємо, він у нас як нульовий. Ось уже видно наші зірочки. Як ви бачите, ось у нас наш перший рядочок був, тепер ось наш іде третій рядочок. Тобто у нас зміщується в шахматному порядку. Ось, бачите як? Сюди і сюди. Ну, тобто, зараз ще один пров'яжемо, буде ще видніше. Одна лицьова. Тепер ми його в'яжемо як перший ряд. Ось бачите, наша серединка зірочки, ми з неї робимо, знову ж таки, як в першому нашому ряді, лицьові петлі з трьох, три лицьових через накид. Одна лицьова. Це у нас головне слідкувати, щоб наші оці лицьові були красивими серединками. І тоді у нас все буде гарно. Тоді візеруночок не буде, ви не заплутаєтеся, і візеруночок буде лягати так, як потрібно. І остання петелька у нас лицьова і крайня одна. Ось так виходить. Зараз пров'яжу рядочок виворітніми і подивимося, що виходить. Ось тут уже гарно видненько, як у нас лягають наші зірочки в шахматному такому порядку. І коли ми будемо в'язати, ось в мене я зараз, можливо, на цій пряжі краще видно. От. Досить легенький візеруночок. І хочу ще сказати, що я на даний час в'яжу з таким візеруночком джемпер, то і в мене пряжа трішки косить, то цей візеруночок забирає цю косину. Тобто це дуже класно, дуже зручно. Тому користуйтеся, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всього вам доброго, до побачення!